Героїчний спротив триває. одинадцять років вогню, втрат і болю. Надто дорогою ціною дається кожен новий день на рідній землі. сто тринадцять героїв прилучан оплакують родини. Вони загинули за незалежність, за спокій і тепло у наших оселях, за те, аби над рідним містом майорів блакитно-жовтий стяг. Громада пам'ятає кожну і кожного. Імена цих героїв кров'ю вписані в історію Прилуччини. Опалені війною матері, дружини, діти. двадцять сьомого травня об'єдналися у Прилуцькій міській раді. Дев'ять родин отримали почесні відзнаки «Захисник України», Герой Прилуцької громади. Спільно з міським головою Ольгою Попенко згадували поіменно кожного воїна, вклонялися їх подвигу.
Сьогодні ми ще і ще раз будемо згадувати про наших синів, про наших дітей, про героїв, героїв Прилук, героїв Прилуцького краю, героїв нашої держави. На превеликий жаль, багато наших синів, багато синів України віддали своє життя за рідну землю. Дні ідуть, минають, але у пам'яті подвиги залишаються. Бо для кожного громадянина, для кожного мешканця нашого міста, для кож... для усіх українців сьогодні ваші сини, наші діти, діти нашої країни – це герої. Це герої Прилук і це герої Прилуцького краю, і це герої нашої держави. Сьогодні я від імені всієї громади буду вам дякувати. Буду сьогодні низько вклонятися вам, вклонятися вам і просити Бога, щоб Бог оберігав кожну родину, щоб Бог додавав сили, терпіння, пережити цю величезну втрату. І це буде великою честю і мені, як міському голові, і нам усім зустрічатися з вами, спілкуватися з вами, допомагати, чим ми можемо допомагати. І ми будемо раді зустрічі з вами. І ми будемо завжди вас зустрічати з великою гордістю, що ви є у нас, що ви є батьки тих синів і доньок, які віддали своє життя за рідну землю, за свою країну, за незалежність. Хай Бог оберігає вас усіх, щоб в ваших родинах була тільки радість. А сьогодні від усієї громади, від усієї, всієї України я схиляю перед вами голову і кажемо вам слова з великою Вдячністю, з любов'ю у серці. Ми вам усім дякуємо.
Посмертні відзнаки з рук міського голови Ольги Попенко отримали найрідніші загиблих. Кожна сім'я має свою історію, невичерпний біль, невимовну тугу. Понад десять років щасливого подружнього життя минуло у родини Фроленків. Та березень дві тисячі двадцять другого року змінив родинне тепло на тривожні ночі, щоденні новини з фронту та мовчазні молитви. Сергій Фроленко залишив дім і став на захист України.
Почалась війна, звісно, я боялася, я його не відпускала, але він завжди казав, я не буду ховатися за твоєю юбкою. І він пішов, не дивлячись на те, що я його не відпускала. Він пішов, служив він два роки, більше двох років, я вже просто плутаюсь. Останній час він був у Прилуках, але у січні місяці двадцять п'ятого року їх перевели в іншу частину, в морську піхоту. І так сталося, що він потрапив в Донецьку область. Це було перше бойове завдання, перше і останнє.
тридцять сім було чоловіку, коли він востаннє вийшов на зв'язок із рідними. Дружина героя згадує, її чоловік умів радіти дрібницям, підтримувати і надихати. Був творчим, креативним, сміливим та життєрадісним. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року куля війни обірвала життя Сергія. Без батьківського наставництва залишився дев'ятирічний син Давид.
З сином ми згадуємо лише гарне, те, що було, наші моменти. Я розповіла сину в день, коли ми вже знали, що Сережу вивезли і що він вже не живий.
Рана від втрати кровоточить на серцях цих жінок. Їхнє життя спустошене втратою. Відзнаку героя громади цього дня отримувала і родина Дмитра Юденича, відданий Україні захисник, уродженець Прилуччини. Освітні роки пройшли також у рідному місті. Близькі Дмитра згадують воїна як інтелігента.
Він у нас був спокійний, такий добро... доброжелательний, він любив життя, не хотів війни, оберігав своїх жінку, сестру, маму. Дуже гарна він людина, дуже дружелюбний був, посміхався завжди, так як і на фотографії. Це він справжній такий, як він завжди був.
Гіркі та водночас теплі спомини нахлинають тітку Дмитра. Згадує перші дні, коли племінник зробив вирішальний крок – стати на варту батьківщини.
Це було Так е, спонтанно м, він хи- пішов відмічатися і, ну, вже м, пішов воювати. Ми не очікували, що це так швидко буде. Він казав, що мама, не хвилюйся, моїй сестрі рідній, мама, не хвилюйся, все буде добре.
Дмитру Юденичу назавжди тридцять дев'ять. Його серце зупинилося далеко від рідного дому – Курській області. Родина в скорботі, але із честю приймає відзнаку з рук очільниці міста Ольги Попенко.
Вони дійсно герої і для нас, і для всієї країни, тому що вони оберігають мир, оберігають нас, своїх племінників, своїх, свою жінку, маму і мене в тому числі. Слава героям і смерть ворогам! І перемога буде за нами.
Непоправної втрати зазнала родина Профатілових. Їх єдиний син – один із наймолодших героїв Прилуцької громади. Євгеній народився у червні дві тисячі другого року. До першого класу за руку з мамою пішов у ліцей номер п'ять, потім медичний коледж. Та лікарське обладнання юнак змінив на сталеву зброю. Пішов захищати. У рідних Прилуках хлопець мав широке коло друзів, адже за життя був щирим та світлим юнаком, котрий прагнув жити, мріяти, любити.
Женя – це моя перша закоханість. Важко говорити. Пройшло три місяці, але все одно дуже важко. Я його запам'ятала завжди, завжди усміхнений. Я пам'ятаю, він постійно по місту ходив, десь щось робив, з, з усіма дружив. Коли він пішов на фронт, я дуже не хотіла, щоб він їхав на навчання, щоб він туди взагалі йшов. Але він просто сказав: я йду і все. І він пішов, перед фактом поставив. Я про це вже дізналася, коли він безпосередньо був вже там на фронті. Я хочу, щоб про всіх пам'ятали, бо те, що бачили вони, і завдяки їм, цього не бачимо ми. Тому я дуже хочу, щоб і це дуже важливо.
З перших днів Великої війни перебував у тилу, займався благодійністю, а згодом тримав стрій у складі легендарного батальйону «Вовки да Вінчі». Євгеній Профатілов навічно залишився в обіймах юності. Лише двадцять два роки, ще б жити і жити. Та нещадна війна не бачить кордонів. Десять років дружні стосунки із Євгенієм підтримував Максим Пащенко.
Загалом людина з дуже великим духом. За, там якось завжди за мене захищався і ніколи не давав мені нікуди там в погані якісь моменти лізти. Завжди, завжди сам йшов, казав: "Макс, типу, тобі не треба, там.
Я все вирішу.
У третю річницю Великої війни загинув Євгеній Профатілов. Герой не зміг вистояти перед жахливим обличчям війни. За життя воїн отримав нагрудний знак «Учасник бойових дій». Також захиснику було вручено хрест хоробрих від головнокомандувача Збройних сил України. А сьогодні подвиг Євгенія Профатілова з гідністю вшанувала прилуцька громада. Почесну відзнаку міський голова Ольга Попенко з трепетом передала батькам героя. Тепер їх син оберігає родину з неба. Євгеній розділяв юність та плани на майбутнє із Денисом Ткаченком. Від дружби у мирі до побратимства на фронті. Разом із профом вони стали в стрій, несли службу в одному батальйоні. Два життя, дві долі та дві історії. Денис молодший. Шкільні роки хлопця промайнули у ліцеї номер шість. Згодом продовжив навчання у Національній академії сухопутних військ. Був активістом, затятим боксером. Дозвілля проводив з найближчими людьми – братами. А коли країна закликала, Денис долучився до лав Збройних сил України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року захисник пролив кров за Україну.
Ми з ним з маличку, дитинство було дуже чудове, роз- різноманітне, постійно проводили час разом. Е, Ну, наповнене дуже добрими емоціями. Для мене особисто він герой, тому що в двадцять років він не мав, ну, мав право не йти на цю війну, але він взяв і пішов, і це дуже сміливо. Для мене він герой, він надав, віддав життя за нас з вами і нас захищаючи.
Денис був такою людиною світлою. Він завжди в будь-яку скрутну ситуацію допоможе. Ну, був дуже, дуже добрим.
Удома на свого захисника чекала схвильована мати. Сьогодні з її обличчя скотилася гірка сльоза втрати. Стомлена материнським горем пані Марина отримує вдячність від Прилуцької міської ради. Вдячність за частинку себе, яку вже ніколи не повернути. Поряд думками, горем та болем з очільницею міста Ольгою Попенко ділиться родина Руслана Ленця. Їх захисник – стрілець, снайпер з позивним «Руся». Прилучанин все життя трудився на благо рідного міста. Улітку дві тисячі двадцять третього став на варту батьківщини. Два роки провів на лінії фронту, у запеклих боях та під гучними обстрілами ворога. У Запорізькій області серце чоловіка навічно зупинилося. За життя Руслан працював, будував родину, піклувався про літніх батьків. А сьогодні найрідніші люди, пригнічені горем, отримують відзнаку за відданого сина.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до рідного міста на щиті повернувся Олександр Романюк. Людина праці, людина дії. Ще до початку Великої війни його робочі будні змінилися на окопи та бої з рашистами. У дві тисячі двадцятому році він добровільно долучився до лав оборонців. П'ять років гідної служби. У бойовому завданні на Донеччині родина Романюків втратила свого захисника. На згадку про мужнього сина мати Лариса Михайлівна отримала почесну відзнаку «Захисник України», Герой Прилуцької громади. Серце Олександра Щербака билося заради фронту. На захист батьківщини сорокавосьмирічний прилучанин став у дві тисячі двадцять четвертому. Боронив рубежі Луганщини. По собі чоловік залишив гарного, вправного сина. Владислав пишається своїм батьком, а на знак його подвигу хлопець з гідністю та скорботою отримує вдячність від міського голови Ольги Попенко. восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на рідній прилуцькій землі знайшов спочинок поранений військовослужбовець Володимир Маляренко. Смерть кістлявою рукою за собою повела героя. Вже багато ночей не може заснути без сліз дружина Ірина Володимирівна. І в тихому смутку згадує племінника друга мама, рідна тітка Ніна Олексіївна. У Запорізькій області очі Олександра Пироженка востаннє бачили небо України. Те саме небо, під яким виростав, навчався, закохувався, працював. На захист рідного дому воїн ставав двічі – у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять п'ятому роках. За відданість отримав нагрудні знаки. Учасник АТО та ветеран війни, учасник бойових дій. Обороняючи Донеччину, чоловік загинув. Дві доньки залишились без батьківського плеча. Дружина не відчує чоловічої підтримки, а мати не обійме рідного сина. Дев'ять імен поповнили алею пам'яті. Дев'ять героїв пліч-опліч мирно споглядають зі світлин. До них із квітами, почесними відзнаками в руках прийшли рідні та посадовці Прилуцької міської ради. Вшануймо і ми захисників України, героїв Прилуцької громади. Євгеній Профетілов, Денис Ткаченко, Олександр Пироженко, Володимир Маляренко, Олександр Щербак, Дмитро Юденич, Олександр Романюк, Руслан Ленець та Сергій Фроленко.